Кіномани по всьому світу так довго чекали хоча б один шикарний трилер у дві тисячі двадцять п'ятому, що рік вже закінчився, а жодного шедевру так і не було помічено. Але є хороша новина. Хоч із запізненням, але найкращий трилер року знайдено. Він вийшов у прокат у грудні, тож не всі встигли його оцінити, але тепер він нарешті з'являється онлайн. Динамічний, насичений шедевр з чорним гумором та неймовірними акторами під назвою «Жодного вибору». Тож давайте разом розберемо, як саме його дивитись, щоб отримати найбільше задоволення від перегляду, і чому цей фільм не просто найцікавіше, що знімали за останній час, а майбутня класика жанру. Мене звати Олексій, і на моєму каналі найкраще кіно стає ще більш захопливим. Тож сподіваюсь, огляд вам сподобається, і стартуємо. Одразу зізнаюсь, що я обожнюю жанр трилеру. В руках правильного режисера таке кіно тримає інтригу до самого фіналу, і відірватись від перегляду стає неможливо. Якщо глянути на голлівудські тренди, то раніше трилери були тісно пов'язані з жанром детективу, де головні герої обов'язково розслідували якийсь злочин. Ближче до двотисячних стало популярним змішувати цей жанр з криміналом, а потім взагалі з'явились такі шикарні речі, як «Чорний лебідь» та «Острів проклятих», що запустили моду на психологічні трилери. От тільки у Південній Кореї цей жанр взагалі проживав окреме життя. Фільми, які знімали місцеві режисери, були настільки зухвалими, жорстокими та незалежними, що ми тепер виділяємо окрему категорію, коли говоримо про корейські трилери. Доки Голлівуд робив помірні кроки у розвитку жанру, корейське кіно неслось вперед з усіх сил, поєднуючи всі можливі теми. Єдине, чого ми раніше не зустрічали у трилерах будь-якого виробництва, це відвертої комедії. Були спроби задати легкий тон і додати жарти, але чистий чорний гумор ще нікому не підкорювався. І коли здавалося, що фільми взагалі перестали розвиватися у ніякому дві тисячі двадцять п'ятому році, новою сходинкою в еволюції жанру стає проривний «Жодного вибору», де комедія ідеально поєднується з напругою і створює незабутні враження. Для загального розуміння сюжету знайомтесь з головним героєм. Це Мансу, звичайний корейський сім'янин, який все життя працював на паперовій фабриці. Стабільна робота дозволила йому придбати будинок, машину, зробити ремонт і, найголовніше, забезпечити свою сім'ю. Схожа на класичну роль успішного чоловіка у нашому суспільстві, чи не так? От тільки героя звільняють з роботи після двадцяти п'яти років, які він присвятив компанії. Йому кажуть, що не мали жодного вибору, і хоча спочатку Мансу намагається знайти нову вакансію, згодом він розуміє, що настала справжня криза. Гроші закінчуються, привілеї сім'ї зникають, є навіть шанс втратити будинок. У відчаї він теж робить висновок, що тепер немає жодного вибору, окрім як вбити всіх конкурентів і зайняти вільну позицію. Ну хіба не шалена зав'язка для фільму? Додатковий абсурд заключається в тому, що Мансу не здається поганою людиною. Він піклується про дітей і хвилюється про те, щоб не втратити повагу та кохання дружини.
Історія дуже вдало перегукується з назвою і змушує нас повірити в те, що цей світ – боротьба за виживання у прямому сенсі слова. Та, думаю, нескладно здогадатися, що методи Мансу – це шлях до руйнації. Мені шалено сподобалось, як в одному інтерв'ю виконавець головної ролі Лі Бьон Хон описав характер свого персонажу. Він сказав, що у кожному конкуренті герой бачить частину себе, і якщо він наважиться на вбивство, то втратить щось у власній душі. Це неймовірно круто, і я раджу вам слідкувати за розвитком персонажу саме з цієї точки зору. Тоді ви отримаєте додаткове задоволення від кожної деталі, що помітите у його мотивації, хоча навряд чи перестанете йому співчувати, адже історія дуже вдало маніпулює нашими почуттями. Щоб створити ілюзію добра у настільки чорній темі потрібна неабияка майстерність, але знайте, що стрічка у правильних руках, адже режисером тут виступив сам Пак Чхан Ук. Це справжній геній креативних рішень та стильних прийомів. Колись він назавжди змінив жанр бойовику, коли його Олдбой показав сцену сутички у вузькому коридорі. Все, що ми бачили після цього, кожен екшн-фільм намагався у тій чи іншій мірі повторити цей прийом. Тож постановнику не звикати до революції у жанрі, а процес його роботи над стрічкою – то взагалі окрема магія. Для початку він сам пише сценарій і одразу уявляє концепцію знятого фільму. Потім, ще задовго до зйомок, він доводить стиль до ідеалу під час обговорень з оператором та художником-постановником. Кілька місяців вони малюють детальний план розкадрування, в якому є не тільки ракурси камери, а ще й загальний вигляд сцени. Тобто фільм вже виглядає як комікс на папері і залишається його оживити. Ось, наприклад, фото зі зйомок, де ми буквально спіймали Пака з розкадруванням в руках. Він щиро вірить, чим ретельніше підготоване розкадрування, тим більше креативу можна очікувати від знімальної команди на майданчику. Як на мене, безцінна порада, от тільки на ділі Пак не завжди готовий приймати чужі ідеї. Моя улюблена історія зі зйомок нового трилеру – це те, що колись він вже працював з виконавцем головної ролі Лі Бьон Хоном над іншим шикарним фільмом «Об'єднана зона безпеки». Кіно вийшло класним, навіть раджу його подивитися, але під час зйомок двадцятидев'ятирічний Лі постійно пропонував якісь ідеї, і режисер відкидав кожну. Під час промотуру до «Жодного вибору» Лі пожартував, що тепер, коли йому вже п'ятдесят шість, режисер дійсно почав прислухатися до нього і навіть брав деякі поради у фінальну версію фільму. Чи то до нього прийшла мудрість з роками, чи то Пак почав менше вередувати, але креатив на знімальному майданчику дійсно з'явився. Також хочу подякувати вам за підтримку моїх відео. Кожен перегляд і коментар для мене багато значать. А наприкінці минулого місяця у каналу взагалі з'явився перший підписник на Patreon, і це неймовірна подія.
Якщо хтось теж захоче приєднатися, то в мене є класна новина. Для всіх спонсорів, які підтримують канал через Монобанку, Patreon чи інший спосіб, буде доступний бонусний контент, що не потрапив у основне відео. Наприклад, цього разу я вже опублікував розбір сцени з «Жодного вибору», де буде трохи спойлерів та аналіз майстерності режисера. Стане приємним доповненням, коли глянете фільм. Тож ще раз дякую всім, хто не пропускає нові відео, ви найкращі. А тепер продовжуємо огляд. Основну ідею до «Жодного вибору» Пак Чхан Ук отримав, коли прочитав книжку Дональда Вестлейка «Гільйотина». Та уявіть, він не знав, що роман вже екранізували у Франції, і був максимально пригнічений, коли дізнався, що це зробив не просто якийсь початківець, а володар Оскару та культовий режисер Коста Гаврас. Здавалося, що історію вже втрачено, але після перегляду фільму Пак з полегшенням видихнув. Це було зовсім не те кіно, що він собі уявляв. Тож з дві тисячі дев'ятого року він почав розробляти власну версію, і знаєте, хто йому допомагав? Той самий Коста Гаврас, режисер першої екранізації. Виявляється, він досі володів правами на книжку, але був не проти нового підходу і повністю його підтримував. Відмінності були суттєві. Саме Пак побачив тут потенціал для комедії і наповнив історію гумором, створивши унікальний мікс жанрів. Також у його версії сім'я головного героя відіграє набагато більшу роль, і мушу визнати, це шалена перемога корейського режисера. Дружина у виконанні акторки Сон Є Джін була неймовірна у кожній сцені, де з'являлась. Вона буквально стала опорою стрічки, тому що тримає на собі сім'ю та щастя головного героя. Спочатку це класична дружина успішного кар'єриста. Вона не працює, грає у теніс і відправляє дітей до школи. Та щойно він все втрачає, найбільшим питанням стає, як далеко піде за ним його жінка, коли в них нічого немає. Таємниці підривають довіру, а з цього вже народжуються сумніви. Враховуючи, що обидва персонажі мають характер і тут немає картонних героїв, ми отримуємо найкращу динаміку відносин у кіно за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, що стає черговим бонусом до перегляду. І хоча «Жодного вибору» – це навіть не перша екранізація книжки, порівняти цей фільм хочеться з шедевром Дена Гілроя «Стрінгер» дві тисячі чотирнадцятого року. Мене чесно вражає те, скільки ключових елементів тут були спільними. По-перше, головні герої бачать світ однаково, або ти тріумфуєш, або тебе з'їдають. По-друге, методи в них дуже схожі. І нарешті головна риса обох стрічок – цинізм. Ось вам головна тема, до якої треба готуватися. Так само, як і Стрінгер, «Жодного вибору» критикує систему досягнень, яка стала нормою для нас і часто зводить людей з розуму. Та вони не пропонують легких рішень, до яких ми звикли завдяки Діснею. У звичайному кіно добро завжди має перевагу, воно на крок попереду, і ми все бачимо з його точки зору. Тут же все навпаки. Спочатку ми бачимо життєву ситуацію злодія, Потім його мотивацію і нарешті вчинки. І хоча фільми дуже схожі за суттю, вони абсолютно різні за підходом режисера, загальним настроєм та сетінгом. Один і той самий моральний тягар два талановитих постановники показують за допомогою власних і шалено цікавих інструментів. Тобто Ден Гілрой знімає серйозний і холодний шедевр, а Пак Чхан Ук якимось дивом винаходить гумор у трилері і робить не просто ідеальне кіно, а навіть прорив у жанрі. Тож ось вам ідея на подвійний вечірній сеанс. Якщо ж комусь цікаві рейтинги та загальний прийом Жодного вибору, можете взагалі не хвилюватись. Тут феноменальні дев'яносто вісім відсотків свіжості від критиків і гарантовані номінації на Оскар. Та в наш час довіра до фільмів, не кажучи вже про нагороди, які їм дають, тотально зникла. Новому цинічному шедевру Пак Чхан Ука приділяють набагато менше уваги, ніж мені хотілося б, і я практично впевнений, що через кілька років люди будуть знаходити це кіно і кричати, чому ж не бачили його раніше. Адже тут, в одному кадрі, де запальничка вибухає вогнем, більше цінності для кіномистецтва, ніж у половині стрічок, що вийшли за останні кілька років. Щоб не втратити шедевр, дозвольте цьому фільму розважити вас. Пам'ятайте, що тут немає білої моралі, гумор чорний до крику, а знято все так, ніби життя режисера було на кону. Я ставлю Жодного вибору найприємнішу десятку за весь дві тисячі двадцять п'ятий і з задоволенням анонсую, що він стане частиною мого топу найкращих фільмів минулого року. Я спеціально не поспішаю з добіркою, щоб подивитися якомога більше класного кіно і розповісти вам про свої знахідки. Тож скоріше накидайте ваших улюблених фільмів у коментарях, можливо, я щось пропустив і ще буде час це виправити. А щоб підсумувати цей огляд, скажу, що наступними проектами Пак Чхан Ука можуть стати вестерн, психологічний трилер або наукова фантастика. Чесно, нехай такі автори процвітають, бо лише від перелічених жанрів кожен кіноман може втратити свідомість. Ми сумуємо за фільмами, які дивували, за фільмами, які ризикували та мали цікаву історію, тож усім серцем очікуємо. А якщо ви шукаєте подібні речі, обов'язково подивіться мої добірки фільмів про подорожі і візуальні шедеври. Гарантую, що буде цікаво. Підписуйтесь і до зустрічі!